Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні ми готуємо курячі ніжки в казані. Але не просто курячі ніжки, а курячі ніжки з сюрпризом. Сьогодні у нас така холостяцька їжа. Що нам потрібно для приготування цієї страви? Гомілки курячі. Взяли п'ятнадцять штучок. Далі цибуля п'ять цибулин. Сметана сімсот грам, сиру грам сто п'ятдесят натерли, маленька головка часнику і зелень відповідно, петрушка і кріп. Ну, ще гострий перчик чилі, а остальне то так, для краси, в прикуску. Що ж, приступаємо. В першу чергу нам потрібно все зайве з ножок забираємо і ріжемо. Розрізаємо до кістки. З того боку, де більше, от з цього боку. Ми отак от розрізаємо, щоб у нас нормально, рівномірно м'яско приготувалося. Отак от до кісточки. До кісточки. Отак. Так, далі. Підготовлюємо цибулю. Нарізаємо цибульку. М'яско нам треба замаринувати. Цибулю ріжемо не дуже дрібно. Приблизно от таким чином. На три, на три, на чотири і далі. По своїй суті страва дуже проста. Легко готується. Це більше такий походний варіант, але її немає ніяких проблем, щоб приготувати її вдома на кухні. Можна як в казані готувати, так і в каструлі. Або в сковорідці глибокій. Зараз маринуємо наші гольонки, гомілки курячі. Для цього оцю цибульку, що ми нарізали, висипаємо сюди. Так. Далі додаємо паприка червона мелена, солодка. На таку кількість приблизно дві ложки столові.
Ось таким чином. Куркума. Чайна ложка. Аджика. Дві чайні ложки буде достатньо. Коріандр мелений. Небагато. Приблизно на таку кількість пів чайної ложки. І солим півтори столової ложки. І все це тепер ретельно перемішуємо чистими помитими руками. І переминаємо з цибулькою. Робимо таким свого роду масаж нашій курці. Отака краса у нас вийшла. Все, на півгодини лишаємо нашу курочку маринуватись. Відставляємо в сторону, наводимо порядок. І за той час ми нарізаємо часник і зелень.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew.
Нарізаємо зелень не дрібним, досить крупно. Нарізаємо чесничок і нарізаємо перчик чилі. Курочка наша промаринувалась, вже постояла хвилин сорок, закладаємо її в казан. Наливаємо в казан олії.
Грам сто п'ятдесят. Чекаємо, поки нагріється олія в казані, і вигружаємо наші ніжки курячі разом з цибулькою, разом з маринадом. Все вигружаємо туди і підсмажуємо з усіх боків. Ух! Чудово! А отак. О, запах же. Мариноване м'ясо то є мариноване. Приправки сразу взялись. Все, обсмажуємо наше м'яско з усіх боків. О! Краса! Отак. Підсмажуються наші гольоночки, гомілочки, гольоночки. Ну, то саме, правда? Все, тримаємо вогонь вище середнього і обсмажуємо наші гомілочки. О, запах стоїть, приправки, спеції. А! Мариноване м'яско, то є мариноване м'яско. Так, гарно підсмажились наші ніжки. Зараз доливаємо водички гарячої з чайничка. Отак. І додаємо сметанку. Опа. сімсот грам сметани. Ну, на таку кількість сімсот грам. Можна додати менше. Хто любить більше, можна додати більше. І перемішуємо все це. Отак. Хай закипає. А ми тим часом ставимо пательню. Наливаємо двадцять грам буквально олії. Нагріваємо її. І додаємо сирі макарони. Тут у нас пачка макаронів п'ятсот грам. Походний варіант приготування макаронів. Самий швидкий і самий смачний варіант. Так, чекаємо, поки нагріється. Тим часом наша курочка дає жару.
Закипіла. Страва дуже ситна. І оптимальна страва для того, хто хоче на природі поїсти, нормально поїсти щось. Коли сидиш і думаєш, що б то вжерти. І оця страва якраз підходить для того варіанту. Так, а нашу курочку ми залишаємо, накриваємо кришкою і на помірному вогні залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Отак. Спецій ніяких не додаємо. М'яско у нас мариноване, спецій вистачає, солі вистачає. Потім вже попробуємо готову страву і тоді будемо додавати, якщо буде потреба. Так, а тим часом наші макарончики підсмажуються, мають бути коричневі. Опа! Отака краса. Пройшло у нас п'ятнадцять хвилин. Курочка наша протушилась. Макарончики наші мають отакий вигляд, підсмажили їх. І тепер висипаємо макарони до курки. Отак. Накриваємо кришечкою і на повільному вогні вісім хвилин. Отак. Пройшло вісім хвилин, може навіть трошки більше, може десять. Макарошки наші готові. Зараз додаємо часничок і зелень з перчиком чилі. Все це перемішуємо. Ах, пахне зараза. О, в такому стані на слабенькому вогні лишаємо на дві хвилини, не більше. Перекипіла наша страва з чесночком і зеленню, і з перчиком чилі. Зараз засипаємо тертий сир. Любий твердий сир, який вам подобається або який ви маєте. Отак. Все. І на цьому етапі ми його накриваємо і знімаємо з вогню. Опа!
Отакий вигляд набула наша страва. А зараз, як каже кум, все це викидаємо, поки гарячий чайник, запарюємо мівіну і нормально їмо. Отак. Отак. О. О, з перчиком. М, курочка наша аж розвалюється. Чудово. Походний варіант страви. Курячі гольоночки з зеленню, з перчиком, з макарошками підсмаженими. Все по походному. Все як ви любите. А я вам бажаю смачного, міцного здоров'я, миру і всяких корисних штук. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей.